Друзі, всіх вітаю, садовод Олег на каналі Дачний експеримент. Сьогодні поговоримо про найважливішу обробку мідним купоросом. Але цього разу вже не наших дерев, а нашої полунички, яка майже спить в такій зимовій осінній дрімоті. Отож бо, перейдемо. Для чого ми це робимо? Мідний купорос. Дивіться, дивіться відео до кінця, дуже важливий момент у кінці буде. Е, для, у нас полуничка, як ми знаємо всі, вона дуже підвержена таким хворобам, як плямистість. Так ось саме мідний купорос з ним прекрасно бореться. У нас, хто дивиться постійно канал, знаєте, що в мене є нові насадження, молоді. Ось вони, бачите, які чисті зараз, красиві кущики підросли. Я їх ще додатково підкормлював. І тут різні добрива з різними домішками, ну то буде сніг і воно все це розтає. Так ось, для того, щоб наш лист залишався таким чистим, красивим, без плямистостей, без грибкових інфекцій, які потім, до речі, можуть перейти на ягоду, ви ж це пам'ятаєте, що якщо ви бачите проблему на листку, то вона обов'язково, навіть не під варі-, навіть не під питанням, вона обов'язково перейде і на, і на ягоду. Варто тільки зробити умови, дощова погода навесні, надто багато вологи. У мене так один був рік. Дуже багато полуниці полягло, дуже почала хворіти, пліснявіти. Цвіль, сіра цвіль. Так ось цей препарат допоможе вам з нею поборотися. Ось бачите, які гарненькі кущики, чисті, на агротканині дуже добре виглядають. Тому перейдемо до їх захисту навіть у цей осінній період. Вперед! Так, друзі, помічниця вже тут, значить можемо розводити мідний купорос. Значить, дивіться, не знаю, для чого я це кажу. Всі ви, напевно, знаєте, як його розводять, але для тих, хто не знає, вода в нас гарячувата, має бути градусів п'ятдесят. Засипаємо і перемішуємо. Дивіться, я, я так, зараз, я сиплю на око, тому що око діамант. Все. п'ятдесят грам я сиплю. Це той важливий момент, який я вам хотів сказати. п'ятдесят грам. Чому? Я роблю піввідсотковий розчин нуль п'ять. Для того, щоб зараз не попекти листя, те, яке є в нас в наявності. Воно то, знаєте, і не попечеться, не буде такого, як що воно прям буде випалене, як там дрова, да, після вогню. Ну, але всі мені радять, та я так не один рік роблю, я роблю половину. А навесні там зовсім інші концентрації. Якщо буде цікаво, пишіть коментар, обов'язково зроблю допис. Бачите, який колір у нас?
Колір такого блакитного неба, коли у нас безхмарно, так? І відправляємо цю красу тепер на десять літрів води. Нагадаю, у нас упаковка сто грам, але я кладу п'ятдесят. Так, добре, бачите, як вона розчинилася добре. Усе, нема ніякого залишку. Так, баночку ще прополаскуємо і все, отакий наш вийшов готовий розчин. Кс-кс-кс. Оце ще моя порадниця. Вона все контролює. Тут ходить зараз, піде ще на полуницю. Ось, до речі, дивіться, зараз я і цю оприскаю. Це та, що в мене в парничку стоїть під отакою, хто бачив раніше, я зробив таке е, захист такий від сильних холодів. Ну, най буде, знаєте, на весну ще трошки, може собі навіть досаджу. Саджанці гарні. Вчора я, я витягував, вже починають вкорінюватися. Може хтось захоче по весні по десять гривень. От, так що, так, тут все перемішали і будемо переливати зараз в балон. Так, ну і почну з теплички. Ось отак гарно проходимо, щоб у нас не було ніяких плямистостей. Тут і розсадка була гарна і красива. Так, багато не потрібно, чисто, щоб змочив лист. Ось так, продовжуємо. Також кущики смородини проходимо гарненько. Обробку, пам'ятайте, що проводимо у безвітряну погоду сонячну, таку, яка є у нас зараз. Ой, веселка, бачили? Так, кущі винограду ми вже не обробляємо, тому що три дні тому була обробка залізним купоросом. Хто не дивився, можете зайти, подивитися посилання, я залишу під відео. Так, ну і зараз одягну і продовжимо. Так, і вперед мальвінку нашу пройдемо. Бачите, на мальвінки в мене трохи є плямистість. Ну, але це на старому листі. А ми ж його приберемо весною і у нас все буде чисто, красиво, файно. Тому що обробка буде весною, але вже, але меншою концентрацією. Так, це молода мальвіна, що я досаджував на саджанці. Так. Зараз я виставлю трішки менше напор, щоб був. Так. Ось так. Це новенькі саджанці.
Так, пройшлися. І тепер йдемо ту, що у нас все ще на агротканині росте. Так, швиденько, багато не витрачаємо, чисто, щоб у нас змочився лист. Вогкенький був листовий апарат. От не можу натішитися цим балоном. Може він другий рік у мене, то раніше, знаєте, качаєш рукою, то й рука втомлюється, вона не качає. Ой, якісь з тим балоном проблеми, щось там доробляєш його, якісь запчастини потрібно. А це, ну, миле діло, да, як то кажуть. Так, ось це, бачите, полуничка трішки слабенька, бо вона садилася, знаєте, коли у саму спеку. Таку я допустив помилку, що вона мені приїхала, якраз стояла спека тридцятиградусна. Я замість того, щоб її поставити в касету, висадив сюди. І вона дуже хворіла довго, ну але підкормимо весною азотними та піде врожаю. Я з неї брати не буду, тут хоч би саджанців розмножити. Так, це новенькі посадки, та що в мене лишалося, так я, так я продлив ряди. Бачите, яка погода сьогодні, ну шикарна, чотирнадцяте листопада. Дуже погода, як на це число календаря, дуже гарна, сонячна. Отож, бо продовжимо і покажу. Так, ну, друзі, на цьому обробка підходить до свого завершення. Дуже гарно проходимося, якраз вітерець, воно все продує, його гарно просохне. І буде все добре, красиво. Ну, які кущі гарні, це, до речі, кама. Хто замовляв, у вас такі теж будуть наступного року. Або якщо замовляли позаминулого року, то вже мають такі бути. Дуже мені подобається ягода. Розсада гарна, красива. Ну, взагалі, хто має бажання, можете ще замовити. Ну, але вже не цьогоріч, звичайно, а наступного. І також, друзі, так, на цьому все.
І також, друзі, наостанок секрет, який вам обіцяв розповісти. Якщо у вас ґрунти наближені до глинистих, такі, знаєте, тяжкі, як ну, от глина кажуть, да, що її можна так руками брати, ліпити, то обов'язково мідний купорос допоможе вам у цьому питанні. Берете один грам, дивіться, у нас, щоб проще було розуміти, упаковка сто грам, так у цієї стограмової упаковки вистачає на сто квадратних метрів.
На сто квадратних метрів. Уявіть собі, як дуже ефективно і економічно до того ж. Берете, наприклад, якусь ложечку таку і візуально для себе визначаєте квадрат землі. Квадрат, так? І оцю ложечку, там один грам, маленька ложечка, така, знаєте, як раніше ювелірні метали важили. От, і можете підсипати, таку процедуру проводять раз на п'ять років. На п'ять років кожного року не потрібно. І таким чином ви збагачуєте свою почву, свій ґрунт корисним речовим, а саме сульфатом міді, яка відсутня, якщо на таких ґрунтах. Тобто її там мінімальна кількість. Якщо у вас такі ґрунти, глина або наближена до неї, то можна значно покращити вміст. Тож, якщо у вас такі ґрунти глиняні, то можете з цим способом користуватися сміло. Він дуже ефективний і у мене, ось бачите, дуже допоміг. Теж така була земля важка, зараз ось вона така більш-менш стає рихлою і наповнена тими речовинами, мікроелементами, яких немає у її е, природньому вигляді, в такому першоствореному. Тому користуйтесь. На цьому дякую вам за перегляд. Дякую, що дивитесь мої відео, діліться їми з друзями, тому що стараюся максимально наближено е, до суті пояснювати, щоб людям було простіше і цікавіше дивитися. На цьому в мене все. Зараз я йду обідати. І бажаю вам приємного перегляду інших моїх відео і до нових зустрічей. До побачення. Підписуйтесь на канал. Всього найкращого. Па-па!